Коли востаннє ти змінював свою думку про щось важливе? Не про дрібниці на кшталт того, який фільм подивитися, а про щось фундаментальне, про політику, про віру, про людей, яких ти любиш або ненавидиш. Якщо чесно, швидше за все ти не можеш згадати такого моменту. І це не тому, що ти завжди мав рацію, це тому, що твій мозок фізично опирається зміні переконань, навіть коли факти кричать, що ти помиляєшся. У 2005 році нейробіолог Сем Гарріс з Каліфорнійського університету провів експеримент, який шокував наукову спільноту. Він поміщав людей у томограф і показував їм твердження, які суперечили їхнім глибоким переконанням – політичним, релігійним, моральним. Що відбувалося в їхньому мозку? Активувалися не ділянки, відповідальні за логіку та аналіз, активувалися ділянки, які обробляють фізичну загрозу. Коли твоє переконання атакують фактами, твій мозок сприймає це так само, як атаку дикого звіра. Це не метафора, це буквальна фізіологічна реакція. Твоя нервова система інтерпретує інтелектуальний виклик як загрозу виживанню. У 1957 році психолог Леон Фестінгер описав феномен, який назвав когнітивним дисонансом. Він вивчав релігійну секту, яка передбачила кінець світу на конкретну дату. Коли ця дата настала і нічого не сталося, Фестінгер очікував, що послідовники визнають помилку. Що сталося насправді? Вони стали вірити сильніше, вигадали пояснення, чому пророцтво не збулося буквально, і почали активніше вербувати нових членів. Коли реальність суперечить переконанню, більшість людей змінюють не переконання, вони змінюють інтерпретацію реальності. Філософ Френсіс Бекон ще в 17 столітті сформулював це так: людський розум, коли приймає певну думку, змушує все інше підтримувати і погоджуватися з нею. І хоча існує більша вага і кількість прикладів, які свідчать проти, він або не помічає їх, або зневажає, або шляхом розрізнень усуває і відкидає. 400 років тому, без томографів, без нейронауки, просто спостерігаючи за людською природою. І він побачив те, що ми досі відмовляємося визнавати. Наш розум не інструмент для пошуку істини, він інструмент для захисту того, у що ми вже віримо. Це не баг, це фіча, і вона руйнує нас. Сьогодні ми розберемо, чому зміна думки відчувається як смерть, які механізми в мозку роблять нас інтелектуально непорушними, як суспільство, де ніхто не міняє думку, рухається до катастрофи, і найважливіше, чи можливо взагалі навчитися міняти думку, не відчуваючи, що ти зрадив сам себе? Бо якщо ти не розумієш цих механізмів, ти в'язень власних переконань і навіть не знаєш про це.
Уяви собі, що твоя особистість – це будинок. Кожне твоє переконання – це цегла в фундаменті.
Коли хтось кидає виклик одному з цих переконань, це не просто атака на ідею, це загроза цілісності всієї структури. Твій мозок знає, якщо впаде одна цегла, можливо, впаде вся стіна. Тому він робить все, щоб захистити кожну цеглину, навіть якщо ця цегла тріснута і отруює все навколо. Дослідження Єльського університету в 2013-му показало щось вражаюче. Вчені давали людям завдання з математики. Спочатку нейтральне, потім те саме завдання, але з політичним контекстом. Коли математика була нейтральною, люди розв'язували правильно. Коли та сама математика стосувалася їхніх політичних поглядів, раптом розумні, освічені люди робили елементарні помилки. Але найцікавіше, люди з вищими математичними здібностями робили більше помилок у політичних задачах. Чому? Тому що вони використовували свій інтелект не для того, щоб знайти правильну відповідь, а для виправдати бажану. Чим розумніша людина, тим краще вона вміє обманювати саму себе. Це називається мотивованим мисленням. Нейропсихолог Тоні Джак з університету Кейс Вестерн описав, як це працює на рівні мозку. Коли ти думаєш аналітично, активується одна мережа нейронів. Коли ти думаєш про ідентичність і соціальні зв'язки, активується інша. Ці дві мережі працюють як гойдалка. Коли одна активна, інша придушена. Питання, що стосуються глибоких переконань, автоматично активують соціальну мережу, бо твої переконання – це не просто ідеї, це маркери приналежності до племені. І коли хтось кидає виклик твоїм переконанням, аналітична частина мозку вимикається, вмикається пламінна. Ти перестаєш думати про істину, ти починаєш думати про лояльність. Подумай про це як про імунну систему розуму. Коли вірус потрапляє в тіло, імунна система атакує його, не задає питань, не перевіряє, чи це насправді небезпечно, просто знищує чужорідне. Твій мозок робить те саме з ідеями, які загрожують твоїм переконанням. Він не аналізує їх, він відкидає автоматично, без твоєї участі. Дослідження Стенфордського університету виявило ще один механізм. Коли людям показують докази, що суперечать їхнім переконанням, активується мигдалина. Це частина мозку, відповідальна за страх і агресію. Буквально та сама ділянка, що спалахує, коли ти бачиш змію або чуєш постріл. Зміна думки на нейробіологічному рівні відчувається як загроза життю. Тому ми робимо все, щоб уникнути цього, навіть коли це ірраціонально, навіть коли це руйнує наше життя.
Психолог Джонатан Гайт описує це через метафору слона і вершника. Вершник – це твій свідомий розум. Слон – це твої емоції і інстинкти. Вершник думає, що він контролює слона. Насправді, слон іде куди хоче, а вершник просто вигадує розумні пояснення, чому слон пішов саме туди. Коли йдеться про глибокі переконання, слон вже вирішив, він не змінить думку, він не хоче навіть розглядати альтернативу. А вершник, він просто знаходить аргументи, чому слон має рацію. Чим розумніший вершник, тим кращі аргументи він знайде. Компанія Facebook в 2015-му провела внутрішнє дослідження. Вони аналізували, як користувачі реагують на пости, що суперечать їхнім поглядам. Навіть коли алгоритм показував людям різноманітні думки, користувачі просто не клікали на них. Вони самі цензурували альтернативні погляди. Не тому, що Facebook їх приховував, а тому, що люди активно уникали дискомфорту зіткнення з іншими думками. Ми не живемо в бульбашках тому, що хтось нас закрив. Ми самі будуємо ці бульбашки, цеглинка за цеглинкою. І кожна цеглинка – це рішення не клікнути, не прочитати, не вислухати, не подумати. Чи помічав ти це в власному житті? Коли ти бачиш статтю, заголовок якої суперечить твоїм поглядам, ти відчуваєш фізичний імпульс прогорнути далі. Це не слабкість характеру, це архітектура твого мозку. Але це не означає, що ти безпорадний. Це означає, що битва важча, ніж ти думав.
Суспільство, де ніхто не міняє думку, не статичне. Воно радикалізується. Дослідження Масачусетського технологічного інституту 2018 року показало тривожну закономірність. Політичні групи, що обговорюють питання всередині себе, через 3 місяці стають на 30% більш екстремальними. Без зовнішнього впливу, просто через внутрішню динаміку. Чому? Тому що кожна людина в групі думає, що інші трохи радикальніші, тому намагається бути послідовною, показати лояльність. Інші бачать цю радикалізацію, думають, що це нова норма, рухаються ще далі. Спіраль закручується. За рік помірна група стає екстремістською, не тому, що їх хтось зомбував, а тому, що ніхто не зупинився і не сказав: «Почекайте, можливо, ми помиляємось». Німеччина 30-х років минулого століття – це не історія про те, як злі люди прийшли до влади. Це історія про те, як звичайні люди поступово змінювали свої моральні стандарти. Крок за кроком. Психолог Ервін Штауб, який вижив у Голокості, присвятив життя вивченню цього феномену. Він виявив закономірність. Люди не стають радикальними миттєво, вони роблять маленький крок, потім виправдовують його. Потім роблять трохи більший і знову виправдовують. Кожне виправдання змінює їхню ідентичність, робить наступний крок легшим.
Через рік людина, яка ніколи не зробила б щось жахливе, робить це природно, бо вона вже не та людина. Вона поступово стала кимось іншим і ніколи не зупинилася, щоб помітити трансформацію. Американський соціолог Чарльз Тіллі назвав це межовим активізмом. Коли група постійно переміщує межу прийнятного, члени групи адаптуються. Те, що вчора було неприйнятним, сьогодні стає нормою, а завтра вимагається. Ніхто не помічає, як далеко вони зайшли, бо вони ніколи не дивилися назад. А коли хтось всередині групи каже «почекайте, це зайшло задалеко», його вже не чують. Його сприймають як зрадника, як того, хто відстав, хто не розуміє, як змінилися часи. І він або мовчить, або йде, а група рухається далі, ще швидше. Компанія Enron у 90-х створила корпоративну культуру, де ніхто не кидав виклик рішенням керівництва. Не тому, що були погані люди, а тому, що система винагороджувала лояльність і карала сумніви. Коли фінансовий директор Шерон Воткінс виявила масштабне шахрайство, вона спочатку думала, що це помилка. Потім зрозуміла, що це система. Коли вона підняла питання, її не звільнили, їй просто дали зрозуміти, що вона не командний гравець, що вона не розуміє складності бізнесу. Через рік компанія колапсувала. Тисячі людей втратили роботу і пенсійні заощадження. Але до останнього дня більшість співробітників вірили, що компанія сильна. Бо змінити цю думку означало б визнати, що вони були частиною брехні. І легше було вірити, навіть коли корабель тонув. Політолог Джулія Галеф описує два способи мислення – солдат і розвідник. Солдат захищає територію. Він не думає про те, чи правильна його позиція, він просто тримає лінію. Розвідник шукає інформацію. Він хоче знати реальну картину, навіть якщо вона неприємна. Більшість людей – солдати. Не тому, що вони погані, а тому, що солдатське мислення еволюційно вигідне. Племена, які трималися разом навіть перед обличчям очевидних помилок, виживали краще, ніж племена, які постійно сумнівалися. Наші предки, які швидко приймали думку групи і захищали її до смерті, передали нам свої гени. А ті, хто постійно сумнівався, їх племена розпадалися, їх гени не дійшли до нас. Ми нащадки фанатиків. І тепер живемо у світі, де фанатизм більше не перевага, він загроза. Але інстинкти залишилися. Дослідження Pew Research Center показало, за останні 20 років американці стали на 67% більш поляризованими політично. Не тому, що політика змінилася настільки, а тому, що ідентифікація з політичною стороною стала племінною. Люди більше не голосують за політику, вони голосують за ідентичність. І змінити політичну думку тепер означає зрадити плем'я. Тому цього майже ніхто не робить. Навіть коли їхня сторона робить щось сумнівне, що суперечить їхнім цінностям.
Чи помічав ти це у собі? Коли твоя політична сторона робить щось сумнівне, як швидко ти знаходиш виправдання, як легко ти пробачаєш їм те, що ніколи не пробачав би противникам. Це не лицемірство, це біологія. Але це не робить тебе безпорадним. Це просто показує масштаб битви.
Перша жорстока правда – ти ніколи не станеш повністю раціональним. Твій мозок завжди буде захищати твої переконання. Але ти можеш створити систему, яка компенсує цю упередженість. Філософ Пітер Боссіан називає це епістемічною скромністю. Визнання того, що твій розум – ненадійний інструмент для пошуку істини, і що тобі потрібні зовнішні механізми для корекції. Перша практика – передумова змінюваності. Перед тим, як сформувати думку про щось важливе, запитай себе, що має статися, щоб я змінив цю думку? Якщо ти не можеш відповісти на це питання, твоя думка не переконання, це ідентичність. А ідентичність не піддається фактам. Дослідження Колумбійського університету показало, люди, які регулярно практикують цю техніку, на 43% частіше міняють думку, коли зустрічають нові докази. Не тому, що вони слабкі, а тому, що вони заздалегідь визначили критерії. І коли ці критерії виконуються, зміна думки не відчувається як зрада. Вона відчувається як дотримання договору з самим собою. Друга практика – відокремлення думки від ідентичності. Замість того, щоб казати «я християнин», «я лівий», «я веган», спробуй «я людина, яка зараз практикує християнство, схиляється до лівих ідей, їсть веганську їжу». Це здається дрібним, але це фундаментально змінює, як твій мозок обробляє інформацію. Коли віра – частина твоєї ідентичності, атака на віру – це атака на тебе. Коли віра – це просто поточна гіпотеза, атака на неї – це можливість покращити гіпотезу. Психолог Адам Грант описав це як мислення вченого замість проповідника. Проповідник захищає істину, яку вже знає. Вчений тестує гіпотези і радіє, коли виявляє помилки, бо кожна виявлена помилка наближає до реальності. Третя практика – активний пошук стальменів. Стальмен – це протилежність соломаного опудала. Замість шукати найслабші аргументи опонентів, шукай найсильніші. Замість читати критику їхніх поглядів, читай їхні власні найкращі пояснення. Це некомфортно, твій мозок буде опиратися, він хоче знаходити слабкі місця, не сильні. Але ось парадокс: коли ти справді розумієш сильну версію протилежної позиції, одне з двох: або ти зміниш думку, або ти зміцниш свою позицію, але тепер на міцному фундаменті, а не на ілюзії, що опоненти просто дурні.
Четверта практика – публічна зміна думки. Раз на рік публічно визнай, що ти змінив думку про щось важливе. Напиши пост, розкажи друзям, поясни, які докази тебе переконали. Це страшно, це відчувається як слабкість, але дослідження показують протилежне. Люди, які публічно визнають зміну думки, сприймаються як більш довірливі та інтелектуально чесні. А найважливіше – це нормалізує зміну думки для інших. Кожен раз, коли хтось бачить, що можна змінити думку без соціального покарання, він стає трохи більш відкритим до цього сам. П'ята практика – створення культури розбіжностей. У групах, якими ти керуєш, винагороджуй не згоду, а якість аргументації. Призначай когось бути адвокатом диявола, не для конфлікту, для повноти картини. Компанія Pixar використовує практику Brain Trust. Коли режисер представляє проєкт, команда експертів безжалісно його критикує. Але правила чіткі: критикуй ідеї, не людей. Пропонуй рішення, не просто вказуй проблеми. І найважливіше, режисер не обов'язково слідувати порадам, він просто обов'язково їх почути. Результат – Pixar створив більше шедеврів, ніж будь-яка інша анімаційна студія. Не тому, що у них геніальніші люди, а тому, що у них культура, де змінювати думку під вагою доказів – це ознака сили, а не слабкості. Фінальна практика – визнання вартості помилок. Кожен раз, коли ти виявляєш, що помилявся, запитай, скільки це коштувало мені? Якщо ти помилявся рік, скільки часу, грошей, стосунків ти втратив? Потім подумай, скільки я втрачу, якщо помиляюся ще рік. Раптом зміна думки стає не втратою обличчя, вона стає економічно раціональним рішенням. Ти не зрадник, ти інвестор, який ріже збитки. Зміна думки не означає, що ти був дурним, вона означає, що ти отримав нову інформацію і достатньо розумний, щоб її використати. Цього тижня зроби щось просте, знайди одну думку, яку ти тримаєш довго, і запитай себе, які докази змінили б цю думку. Якщо ти не можеш відповісти на це, ти знайшов не переконання, ти знайшов ідола. І, можливо, час зрозуміти, ти більше, ніж твої думки, ти людина, яка може рости, навіть якщо це боляче. Поділися цим відео, якщо воно змусило тебе задуматися про свою непохитність. Напиши в коментарях, коли востаннє ти змінював думку про щось важливе і що тебе переконало. Бо визнавати зміну – це перший крок до того, щоб зробити її можливою. Найбільша небезпека не в тому, що ми помиляємося, а в тому, що впевнені, що не помиляємося. Ця впевненість – камера, в якій ми добровільно замикаємо свої себе. Ключ у твоїх руках. Питання тільки в тому, чи достатньо ти сміливий, щоб його використати.